Так, вітаю вас. Зроблю огляд на соняшник е- Ароматік, гібрид Ароматік від компанії Lidea. Е, пару, пару слів про гібрид. Це гібрид високоолеїновий, але ми його посіяли не з-за того, що він високоолеїновий. Ми його е, в попередньому році е, попробували, він дуже сподобався. Гібрид е, дуже такий міцний, як сказати, потужний. Е, от на сьогодні оце висота оцих рослин, якщо я отак зроблю на витягнуту руку, ну це десь буде за метр вісімдесят. Е, може він, звичайно, не потрібний такий високий, але подивіться, які в нього е, шляпки він зробив. Він ще тільки-тільки він ще в, в стадії наливу, е, бо вегетація в нього близька до десь сто вісім - сто дванадцять днів. Стан його отакий на сьогодні. Оброблений він фунгіциди, мікродобрива, біостимулятор. Дуже такий у нього потужний ствол стоїть, дуже велике листя. Подивимось, що він на цей рік покаже. В прошлому році його натура була під чотириста шістдесят грам. Дуже і висока олійність, тому він сподобався, ми вирішили його попробувати ще на цей рік, щоб вже зрозуміти, чи це закономірність у нього така врожайність, і врожайність, до речі, в нього була, ну, близька до тридцяти центнерів. Але дуже, дуже велика олійність і натура, натура зерна. Ну, подивимось, що він покаже на цей рік. Ну, тут, слава Богу, якби по опадам е, нас не обходило, тому видно, звісно, що він не, не потребує якось, тобто він не задихається тут, е, засухи немає такої. Так само по бур'янам. Отака обстановка, в принципі, його тут нічого не, не давить, не душе. Ну, трошки злаків вже на цей час є. Отак уже нижнє листя. Вже фунгіциди тут не роблять, звичайно. Але по верхнім питань немає. М, Отакий красавчик. Не знаю, попробую зняти зверху.
Це такий вигляд він має на третє серпня. Ще йому час є, ще наливатися, ще навіть бджілки багато ще роблять своє діло. Ну, цим гібридом ми задоволені були і на той рік, і подивимось, що він покаже на цей рік. Ну, те, як він виглядає на сьогодні, подобається. Так що будемо очікувати і вже побачимо результати, як то кажуть, після комбайну, і тоді можна вже буде зробити якісь висновки, наскільки цей гібрид стабільний кожен рік чи ні, і як він себе покаже зараз.